Вирощуємо вдома не те, що ви подумали. Це екзотична рослина, яку я виростила з насіння, яке в свою чергу привезла з Мадейри. На вулицях Фуншалу росте дуже дивне дерево. Висотою близько двадцяти метрів, з лякаючим колючим стовбуром, плодами, схожими на авокадо, всередині яких знаходиться якась вата. Абсолютно рандомне творіння природи під назвою сейба, яке, звичайно, дуже треба мені у квартирі. Тому насіння я висадила у невеличкий горщик, проросло воно доволі швидко, здається, за декілька тижнів. Спочатку сейба стояла у мене на стелажі під штучним освітленням, але дуже швидко переросла стелаж, а тепер стоїть на столі навпроти вікна. Догляд за нею звичайний, нічого специфічного я не роблю. Хвилювалася, що зимою буде погано себе почувати вдома, але, як бачите, все добре. Росте у мене вже більше ніж півроку. Має дуже цікаве листя, з мінусів усім гостям приходиться пояснювати, що це не те, на що воно схоже.